Ми, люди, парадоксальні істоти. Ми можемо бажати і не бажати тієї самої речі одночасно. Бачити це, страждати через це і нічого з цим не намагатися зробити. Чому так? Думаю, теж погодитеся, що в сьогоднішню добу одне з найважливіших бажань, найбільших бажань людей є бути собою. Іти тією дорогою, яку я собі розпізнаю, визначаю, і щоб мені ніхто в цьому не заважав. Думаю, це добре бажання, але є одна проблема. А хто я? А що є моя дорога? І хто найкраще знає, що дійсно є моєю дорогою? Господь сьогодні ніби каже, що я світло світу, і що не запалюється це світло, ти не є запалений, запалена для того, щоб тебе ховати там, під стіл, під ліжко. Твоєю справою є світити. І знаючи це, знаючи, що це твоя дорога для, до щастя, чому себе ховаєш?